Всім привіт! І сьогодні я хочу вам показати покроково, як я створила це відео з макіяжами. Ми будемо з вами розглядати, які я використовувала нейромережі та генерацію. Давайте починати. Переходимо ми у нейромережу Krea. Ну, як завжди, це вже класика. І для того, щоб зробити ем, прям ультра-супер-пупер качественні фотомакіяжі, як були тут, <clears throat> ми переходимо у сюди, у моделі. І обираємо не Flux, не Ideogram, а Flux один один Pro Ultra. Не можна гратись, але не завжди. Тому що якщо ми будемо використовувати тільки його для генерації, то він у нас дуже швидко скушає всі, подпі... всі кредити, бо він бере найбільше сто сімдесят один комп'ютерний юніт. І у нас підписка просто улетучиться. Чого? Ну, тобто, які у нього ще є мінуси? Є мінуси, що не можна додавати свої треновані моделі і не можна додавати референси. Тут можна обрати будь-який формат, який нам треба, можна вписати будь-який промпт, тому ми будемо обирати дев'ять на шістнадцять. Тут у мене вже є проби цих промптів. Для написання такого промпту ми переходимо у мій експерт промптів вісім к від Кіцуне, <laughs> тобто від мене. <clears throat> І можна йому написати ідею, що от створи мені три макіяжі, хочу, щоб ти створив мені промпти, мені, що прошу, ой, ні, <clears throat> мені промпти для генерації близького кадру макіяжу. Перший <clears throat> нюд, другий яс, ой, яс, яскравий жовтий. І давайте третій, який я хочу. <clears throat> Я хочу, хай буде червоний. Три різні промпти.
І він нам розписує на англійській і повинен чи на українській англійській. Да, я користуюсь чатом G P T для написання промптів, тому що мені так зручніше. Я йому пишу свою ідею, він мені розписує її правильно. А, натискаємо Generate, сюди вставляємо, тобто все просто. Тут одразу можна перевірити, як він написав цей промпт. Тут ми можемо подивитися, як він далі його створює. Ну так, звісно, він створює його, звісно, і довго. Ось у нас такий нюдовий, мені подобається, як тут пори, все як намальовано, ну, тобто, ну, від реального майже не відрізниш. Яскравий макіяж у нас жовтий. Далі щось будемо дивитись. І щоб зробити плавний перехід, ми також будемо робити це у нейромережі Krea. Я зараз все покажу. <clears throat> Для того, щоб зробити перехід таким універсальним, я також попросила Chat G P T унікалізувати мій промпт для переходу від одного макіяжу до іншого. Ви можете взяти цей промпт і використовувати його вже для якихось інших переходів, бо я просто скопіювала той промпт, який у мене був, і попросила чата G P T, щоб він мені його адаптував під молоко. Ух ти, яка красива дівчинка. Гарно, гарно. Мені тіні тільки не подобаються. Ну, я маю в виду, що перекриває. <clears throat> Я хочу ще, хай воно поробить. І тут ще теж. Ні, ну це красиво. Правда, этот переход мені буде интересно. <clears throat> А, Я хочу создать папку. Папку, щоб не путатися. Мені дуже подобається, як воно все тут вимальовує. Це саме Flux один один Pro Ultra. Понятно, значить, будемо брати цей кадр. <clears throat> І будемо пробувати робити з ним переход. Угу, ну тут ще теж непогано. Можемо зробити його останнім кадром. Я ще можу його перейти у вкладку Edit, обрати. Я хочу, щоб воно було все примерно рівно. І Отак. І натискаємо Generate. Він там домалює те, що нам треба. <clears throat> До речі, дуже зручний інструмент. Навіть щоб щось там прибрати, щось додати. Він взагалі дуже класний для цього. Навіть можна зробити, типу, таке, як, як воно називається, генеративна заливка чи що, що ми віддаляємо трохи кадр, і він домальовує те, що повинно бути навкруги нього. От як в цьому е, варіанті. Отак я хочу. Отак, отак. Да. Тепер просто хочу ще зробити так цю дівчинку. Також натискаю Generate і чекаю. Ну, а що робити? <clears throat> Я, напевно, не буду монтувати. Хай воно всі фейли, не фейли будуть у реальному часі. І натискаю також зберегти. Да, я просто заміню, щоб не плутатися. І переходжу у Krea у відео. <clears throat> У мене тут вже є, я створювала ще. На жаль, я випадково видалила цей урок, тому я його перезаписую заново. Я тут копіюю промпт, вам його також дам, і обираю тут Luma. Так, в Krea вже додали Veo два, Wan два один. Wan два один я пробувала, і мені не понравився. Це якась фігня, ну, може, возможно, просто я дуже сильно привикла до Kling а. І в основному от Люмой я пользуюсь тут. Зачем мені купляти ще Люму отдельно за десять доларів, а, якої мені хватає на вісім генерацій, ну, то есть, ну, я смысла не бачу. Хай буде з нюда у нас переход <clears throat> у червоний. Ми просто додаємо start frame, end frame, і щоб воно так от був а, плавний перехід. <laughs> перехід. <clears throat> Тобто мені з цього була фейлова така генерація, коли ти прийшов з дискотеки додому і питаєшся зробити вид, щоб тебе мамка не спалила. Коротше, вставляємо промпт, натискаємо Generate, чекаємо одну хвилину. Можемо <clears throat> зараз подивитись, як вона її згенерує. Хоча промпт цей мені входив везде, можемо просто зробити далі з червоного у жовтий. <clears throat> І трошки темного кольору а, шкіра. І вже а, з жовтого у нюд. Ну, я просто хочу зробити таке прям зациклене. Я просто потім беру, скачую, монтую. Да, я монтую на телефоні, то що, ну, мені так удобніше, щоб не монтувати ще, не сидіти отут час за ноутбуком, наприклад. Я лучше полежу час на кровати. Ні, ноутбук я не хочу брати в кровать, він дуже масивний, мені неудобно, на бочок з ним не ляжеш. Вот, того я монтую на телефон. <clears throat> Ну і музичку вам теж підбираю. Кстати, по поводу музички, можу вам ще сьогодні показати нейромережу Suno, де я створювала музику. Якраз таки і для YouTube, і там для якихось своїх відео, і воно не банить за авторські права. Що, кстати, дуже удобно. Ладно, перейдемо сюди. <clears throat> Тут є lyrics, инструментал. То есть сюда мы можем вставить даже тот же самый промпт, добавить тут всякие эти, <laughs> хай тоже буде промпт. І просто натискаємо Create, він нам напише музику, то есть ми сюди можемо вставити текст. А есть инструментал, то есть ми тут обираємо конкретно, буде у нас музика, то есть без слов.
Ultra-realistic eight K cinematic close-up of a model's face, focusing on both eyes. The transformation begins. Suddenly soft shimmering particles rise from the skin, as if makeup itself is dissolving into glowing mist. A delicate ripple effect spreads.
<laughs> Я його вставлю потом в этот э, видео. І просто инструментал, то есть тут слов нема. Тут можно вообще все что угодно создать. Э, можно создать э, отаке щось.
Хто дочекатися не може для України миру на землі. Твоя краса і її велична сила у вишиванці і заквітчана вінком.
Пісні якісь, то есть отакі ось. Як ваша фантазія буде того бажати, ви тут можете создати все, що угодно. Вона безплатна, вона дає п'ятдесят кредитів на день. Це на одну генерацію дві, дві пісні або дві просто музики. Воно вистачає вполне. Тим більше вона безплатна. Ну, то есть, для того, щоб купляти підписку, ну, то есть, не бачу сенсу. Так, що у нас там із відео?
<clears throat> Такі ось плавні переходики, мені нравится. Що тут інтересно? Тоже щось цікаве. І вже мені подобається. Тепер його тільки зберегти. Угу, угу. Нова папка номер два. І зробити монтаж. Я готовий варіант викладу, напевно, в канал одразу. І додам туди промпти, які я використовувала. А також дам посилання на нейромережу Suno для створення відео, господі, для створення фоточок. І запам'ятаю, так? Для створення а, фото у нас іде Image, Flux, Pro Ultra, прямо мега якості. Для создання відео з такими переходом у нас також Krea і обираємо Luma. Надаємо перше, останній кадр, вписуємо промпт, і воно робить такий плавний перехід. Krea такого не... Ой, Kling такого не делає. Kling не делає такі плавні переходи. Він його кидає по кадру як хоче. Він дуже стабільний для цього. А от Luma, Luma робить такі ось плавності. Що мені, кстати, подобається. Kling більш для якихось стабільних дій підходить. Ну, в принципі, це весь мій мастер-клас. <laughs> Я нарешті його доробила. Тому підписуйтесь, ставте лайки обязательно. Я буду старатися снимать больше и чаще, ну хоча б раз в тиждень точно. А, тому дякую за підписки, дякую за вашу активність і до наступних зустрічей. Легких вам вивчення нейромереж.